І хоча сирник довелося чекати кілька годин, охочих його скуштувати не поменшало. 120-кілограмовий десерт розійшовся за лічені хвилини. Кондитери кажуть, такого велетня пекли вперше. На нього витратили 80 кілограмів сиру, 800 яєць та 20 кілограмів масла. Все за стародавнім рецептом.
Ми представили по рецептурі віденський сирник. Це тобто той сирник, який не має основи. Тобто ми знаємо, в Галичині наші господині печуть сирники і на основі бисквітній, різні бувають основи. А це, власне, той віденський класичний сирник, який не має основи, який має тільки сир, яйця, масло, родзинки і цукати.
Бернард Вільям із Бельгії вже 11 років розводить на Львівщині кіз та виготовляє сири з козячого молока за французькими та бельгійськими рецептами. На його фермі 600 кіз. Цього, каже, вистачає, щоб виготовляти щодня 200 кілограмів вишуканого сиру семи сортів.
І на рахунок всіх традицій, що я знаю, є тільки трошки, можна сказати, на Карпати, за Карпати, це бринза. Крім того, є творог на селі, але я не бачу інших традицій. Тільки з Бельгії є 500 різних сир. Тільки з Бельгії.
За словами організаторів свята, фестиваль сиру та вина у Львові започаткували не випадково. Кілька сотень років тому місто славилося своїми виноградниками. Тут навіть була власна гільдія виноробів.
Я думаю, що якщо ми зберемося через 5 або 10 років, Львів буде столицею сиру і вина, тим більше, якщо зануритися в історію і подивитися там на років 200-300 назад, Львів дійсно, дійсно був місцем, через яке проходив весь транзит вина, транзит сиру.
Свою левову частку гастрономічне свято вніс і співак Тарас Чубай, фронтмен гурту «Плач Єремії». Разом із львівським ресторатором він навчав усіх охочих смажити стейки.
Зараз найпалкіші шанувальники з перших рядів отримають по шматочку м'яса.
Сиру та вина на святі у Львові є чимало, запевняють організатори, тому їх можна буде смакувати ще до кінця тижня. Богдан Калініченко, Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львів, 5 канал.